Наш садочок Дивосвіт всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Малята, кого ви бачите на картині? Ляльку в українському одязі. У що одягнута лялька? В сорочку, спідничку, фартушок. У що взута лялька? Так, в чобітки. Що на голові у ляльки? Віночок. Що сплетений віночок? Так, з квітів. У віночку нашім різнобарвні квіти. Червоні маки, жовті кульбабки, синьокольорові волошки, білі ромашки. А наша Марійка в українському одязі. Але в неї немає віночка. Сьогодні ми з вами зробимо віночок для Марійки з кольорового паперу. Для цього нам потрібно основа віночка, кольоровий папір, який ми будемо рвати, м'яти, робити квіти, клей, серветки. Хоч квіти паперові, та їхні кольори дарують гарний настрій всій нашій дітворі. Ось який гарний віночок у нас вийшов для Марійки. До побачення, малята! До нових зустрічей!